Київ перетворився на суцільну ковзанку, а жертви ожеледиці потрапляють у травмпункти міста. Лише за один день до лікарень звернулося більш ніж пів тисячі киян. Поспішаючи на пари, впав і студент Костянтин.
Вівторок я йшов на пари через міст е, з Рибальського півострову. І там, ну, просто суцільний каток. На підйомі ще нічого, а на спуску, ну, не втримався і впав. Ну, забив палець, але найгірше, що розбив мишку. Добре, що хоч ноут залишився.
Мешканці Києва роботою комунальних служб вкрай незадоволені.
Задали питання позавчора, здається, на каналі Київ, одному двірнику, коли почнете займатися дорогами. Він каже, як потепліє.
Нічого не прибрано. І в нас дуже погано на Андріївському узвозі. Зробили клінкерний кирпич замість на тротуар. А він такий сковський, ну сковзанка, люди падають, сам два рази впав. Ну навіщо це було робити? Так що службу два бала.
Поки в Європі долають непогоду за допомогою нових технологій, в Україні вулиці досі посипають сумішшю піску і солі. Вона перетворює кучугури снігу на рідку грязюку, в якій потопає місто. Водій маршрутки пан Василь не в захваті від ситуації на дорогах.
А під остановку буває під'їжджаєш, а стать нема де, одні калюжі. І висаджуєш людей прямо в цей мокрий сніг.
За прогнозами синоптиків, погода й надалі буде нестабільною, тож киянам доведеться мочити ноги та лікувати забої ще довго. Ірена Скуратовська, Анастасія Канарьова, Могилянська школа журналістики.